Привіт! Сьогодні я хочу розповісти тобі про куточок, який став частиною мого серця. Район Пушкарівський, який раніше називали Половки. Це місце має особливу історію, і я радо поділюся нею з тобою. Колись тут простягалися безкраї поля і квітучі фруктові сади. Але в 1962 році було ухвалено рішення про створення нового мікрорайону, який би став домівкою для багатьох родин. Майже 10 років минуло до початку будівництва, і лише у 70-х роках з'явилися перші будинки та громадські об'єкти. Тоді район отримав назву Половки. Вже у 80-х Половки стали невід'ємною частиною мого міста. І хоча час змінив багато, я завжди пам'ятаю, як усе починалося. Сьогодні район продовжує зростати, зберігаючи свою унікальність і затишок. Ми з тобою частина одного цілого. Давай разом вивчати мою історію і творити краще майбутнє. Я Полтава. Я твоє місто.